Всім привіт, з вами знову команда GreenCraft, і це я, Андрій, і мій друг Діма, і ми проходимо, продовжуємо проходити Rayman Origins. Давай зайдемо сюди.
А давай я сюди. Я буду швидко бігти і хоп. Дивися, я животі катаюсь.
Як ти так зробив?
Треба ж е, цей спринт і вниз. А ну зроби так. Бачиш?
А, я, я, я на животі. А.
Реймон все робить через живіт.
Ага. Є. Ау.
Давай я тебе вдарю. Іди, іди сюди.
А, знов.
Опа! І мене вдарили.
Є.
Ну тоді я зроблю ось так.
А! Мене зразу життя збило, яке я набрав.
Слухай, мені здається, що в нашому випусках трохи не вистачає е, двох фатальних ударів.
Ти пропонуєш, щоб я весь час вигравав і ти, бо я і ти плакав через то.
Ні-ні. Хто бі... Ні, хто більше не бере.
А, оживи мене, я тебе прошу.
<laughs> Оживи, блін. А, стоп. А ну пригну на ту штуку. Чекай, я пригну на ту штуку.
Біжи сюди. Ти даремно зник.
Знаю, знаю, я знаю.
Здох.
Не здох, а помер. Потратив.
Потратив.
Та, та, потратив, як G T A. Які старенькі. Ти...
Ха.
Vice City взагалі кришка писала. Чекай. Я вмер, але я взяв.
А! Ну майже мене зловило.
Побий мене! Негайно дай. Бив.
А! Що ти зі мною робиш?
<laughs> Я солгав. Уй! Бляха. Опа. Ключ.